Ви часом не знаєте, хто постійно забруднює мою квартиру? У вас, напевно, все не так. Все блищить, в квартирі суцільний порядок, як на багатьох каналах Ютуба. З новими меблями, і ви в гарному домашньому одязі, а не з бомж-пакету. Як люди вміють себе прикрашати, себе і все, що навкруги? Може, поділитесь секретом? І як мають кучу пухнастиків вдома, а навкруги ні однієї волосинки і ні однієї бавовнинки. За посуд на кухні я мовчу. Чому я згадую про те, що забулася зробити саме тоді, коли вже поприбирала? Досить бурчати, на вулиці сонячна, ми з мамою вирішили, що не слизько, підемо прогуляємося. Подивіться. Нагадую, 10 січня 2026 рік. Яке там слизько? Там сніга і льоду і близько немає. Оце тільки вздовж води залишилось. До речі, качки і лебеді нікуди не полетіли. А як же вони будуть на наступному тижні? Обіцяють великі морози. Сподіваюсь, міські служби їх будуть кормити. 2 години гуляли, прийшла, заморилася. Як добре, що я зробила м'ясні заморозки. Прийшла, витягла з морозилки на пательню і наїлася. Непоганий вийшов день.